Святковий салат «Мімоза» за п'ять хвилин.
Починаємо з яєць. Відварюємо шість яєць, маринуємо цибулю, можна кип'ятком, можна звичайною водою.
Маринуємо.
У мене тут грам сто п'ятдесят води, цибулинка, синя, можна білу, ложка цукру, дві. Все об'єднали і лишаємо цибулю приблизно на двадцять хвилин маринувати.
Яйця потрібно відділити білок від жовтка. Три білка і жовтки відставляємо, а три білочка натираємо. Натираємо. Змащуємо майонезом. Добре проціжуємо цибулю. До цього салату підійде як тунець, так і сардина. Можна лосось. У мене тунець в власному соку, сік потрібно зцідити. Викладаю поверх білка. Поверх викладаємо цибулю. Майонез. Тепер шар вершкового масла, небагато. Ну і наступний шар буде сир, будь-який, який ви полюбляєте. Ну і, звичайно ж, сіточка з майонеза. Далі знову шар білка. Далі знову майонез. Хто не любить майонез, закривайте очі. Ну і останні штрихи жовточки. Все, прикрашаємо зеленню, яка у вас є. Салат готовий.